Вітаю на каналі. Підсобиралася барахолочка. Номер Вайбер, всі питання пишіть на Вайбер. Розпочнемо із кучки метизів, БУшка, нові, різного плана. 6, 8, можливо, де там на 10 проскакує. Так, в общем, не крупний розмір. Вартість 50 гривень за кілограм. В наявності в районі 30 кілограм є. Лот із кусочків лещат різнопланові. І от кусочок ноги до стола прикручується. Такі невеличкі, теж тут треба допрацьовувати їх. Такі от сучасні, теж такі сучасні. Перервана движуща частина на поворотній платформі. За всі 300 гривень. Комплект колпаків москвичовські, БУшка. Комплект 200 гривень. Потім до мотоцикла Іж дві корзини Юпітер, дві корзини щеплення, середній стан, контакти, диски, кришечка, внутрішня корзина, шліци крупні, такі промежуточні. І теж корзина Юпітер, тільки не комплект, а без храповика. Відповідно, сюди ж ланцюг моторний, 500 гривень за все. Потім 3 літри вживаних свічок, автомобільні, мотоциклетні. Ну, мається на увазі з довгою різьбою і з короткою різьбою. Тут і радянські, і сучасні. В общем, 200 гривень за всі. Потім балончик ВДшки 450 мг. Нова. Так от можна. 250 гривень балончик. Є кількість. Потім струбцинки по висоті. Хай буде 300 мм. І по ширині 200 мм. Тут квадрат 50. Такі дуже кріпкі. Винт приблизно десь на 24-27. Вартість за штуку 650 гривень. Потім струбцина кольцо для чалочки. Такі десь листи зажимати, щоб піднімати. Теж 50 ширина. По довжині десь 105 мм і по висоті 120. Все тут в гарному стані. Різьба не зірвана, не потягнута. Вартість 400 гривень.
Так, далі комплект ножок. Можливо, для стілажа, чи ще хтось, можливо, якусь придумає. Річ по висоті 410 мм. За всі 4 100 гривень. На одній немає пластмаски. Так, різак. В общем, такий залежавший він був. Трошки почистив його. Всередині тут розібрав азбестова нить. Вентиля тугенько крутяться. Розкрутив сопло. Можливо, там пару раз ним пальнули. Так, стан нового. Вартість 600 гривень. Так, потім фуганочний вал. Підшипники так тугенько крутяться. Вони шумлять. На три ножі. Ножі в комплекті, є щербини. Невеликі, але вони є. Тут цілий, тут теж цілий. Оце на одному чуть є сам робочий орган 400 мм по діаметру, ну, приблизно 100 мм, як зазвичай вони йдуть. Різьба ліва. Ця втулка така прижимна, шків тут під шпунку. Скрутим. Було зрозуміліше. Під шпунку, але воно тут просто на голий вал натягнуто, тугенько налізло воно. Двохручейковий шків. Вартість 900 гривень. Приблизно по центрам отвори 435 мм. Так, потім набір ріжучих різців. Ну, всі вони тут нові, в гарному стані, без сколів. Такі от змінні. Теж тут ще радянські. В общем, за весь набір 500 гривень. В общем, хто займається, той зрозуміє. Так, потім такі от коньки, можливо, на рибалку зробити якісь санчата, щоб тягти по льдові, 450 мм довжина. Ну, вони нові, вони в консерванті, ніде вони не використовувалися. Так вони то на одну якраз сторону ноги. 100 гривень пара. Так, далі тарілочка така от декоративна, 255 мм діаметр. На стіл щось подавати. 50 гривень, стан нової. Так, потім фляга на 3 літри, 200 гривень. Бидончик абсолютно новий. Ціна ще в рублях, радянський, з нержавійки. Всередині ніде він не використовувався, резиночка присутня.
Ручечка є, збоку внизу ручечка. Поб'ємо її на літрів 30. 25, 30, десь туди. Вартість 700 гривень. Так, потім така от чудо-приспособа для випікання, абсолютно теж нова. Всередині паспорт, кабель, корзиночки, в общем, все це є по заводу, як воно було. Ящичок туди заводський є. Вартість 700 гривень. Сковорідочка абсолютно теж нова, радянська. Без кришки, правда. По діаметру 265, по висоті 50 мм, вартість 300 гривень. Так, продовжуємо далі. Два таких куска метала. Вага тут одного 32,4 кг, а другий 33. По розмірам одинакові. Вони по довжині 660, по висоті 180 мм. По товщині вони 37 мм. Можливо використовувати десь як противага. Такий з отворами 950 гривень, без отворів суцільний гарний 1000 гривень. В наявності два штуки. Так, потім такий от кабель-канал, давайте так його назвемо. В общем, гофра для цього. Для проводки металева, обща довжина куска, один кусочок тут 10,5 метрів. Наружний діаметр 12 мм, внутрішній 8 наміряв. Воно ще і розтягується, як пружинка. Вартість за цей кусок 200 гривень. Так, потім для подріблення гарбузів барабан цілий. Ну, воно сучасний, в общем, агрегат. Легеньке. Ну, свою роботу, мабуть, виконуєш. Тут цілий, все ніде не прорване, ну працював. 150 гривень. Потім рожкові ключі вживані в гарному стані. 13, 7, чи то 14, 17, 17, 19, 19, 22, 22, 24, 27, 30. Вартість за штуку вказана. Потім лебедочка недопрацьована на тріщоточки. Трос наміряв 9 мм товщина, м'який, гарно гнеться. Ніде він не розпущений. Новий, відміряв 10 метрів, ну там ще на катушки метрів 10 точно осталось. Повністю не змотував, не переміряв. Тут привід велика шестерня, вал іде і теж там зацеп іде, зуби теж на латунних втулочках з однієї сторони і з іншої латуні.
Тріщоточка на пружинки. Ну, він тугенько крутиться, треба розпрацьовувати його. В общем, воно на пружиночки держить гарно, фіксує. Вартість 1300 гривень. Вага його в районі 25 кг. Так, і все, що на сьогодні хотів вам показати. Такі от речі, кого що зацікавило, пишіть. Номер Viber. Все, дякую всім за увагу. До зв'язку.